Значить, де ми знаходимося? Ми, ну, сказали Янів, але, можливо, Рудий ліс, бо як територія виглядає як Рудого лісу. Тобто я тут мітку на мапі поставила, це якось так від міст до Лиманська і нагору просто. І ось тут десь шукайте детектор. Оцей. Сканер. Детектор, сканер. Так, ну активуй. І біжимо, біжимо, біжимо. Так, хтось з'являється? Ну, Опа. Так, мені не подобається, що... Опа. Чортов гриб? Це що таке? У мене такого не було, але прикольно.